Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Друзі, викупили в Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, комплектації Bose, з пробігом двісті двадцять тисяч, пробіг оригінальний, чесний, не скручений. По приїзду в Україну ми автомобіль повністю розмитнили, сертифікували, повністю автомобіль обслужили, поміняли цеп ГРМ, поміняли всі масла, фільтра, все зробили по оригіналу, новому власнику нічого не потрібно робити. Також, друзі, автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Перша постановка на облік цього автомобіля буде в районі двісті доларів. Це повний пакет документів ми надаємо, робимо договір купівлі-продажу на покупця. Також, друзі, не забувайте підписатися на наш YouTube канал, Viber групу, опубліковую чесні, хороші автомобілі зі Швейцарії. Також є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, це вже більш детально все по телефоні. Так, друзі, що саме по цьому Renault Megane? дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, шестиступенева механічна надійна коробка передач, в класному кольорі, біла перла. По автомобілі по комплектації присутні двозонний клімат-контроль, підігріви складання дзеркал, також підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультируль. Присутні такі в нас хромовані рейлінги, задні вікна у нас заламіновані, затоновані з заводу, безключовий доступ по всіх дверях. Автомобільчик у нас без вм'ятин, без сколів, без царапин, просто як новий. Тормозна система автомобіля в класному стані, легкосплавні диски в нас дуже класні, двадцять другий рік резина, стоїть хороша зимова резина, двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Легкосплавні диски у нас не почухрані, не подерті, також спереді. Двигунчик просто працює ідеально. Присутні у нас такі шильдики Bose. Так, показую вам по задній частині, друзі. Всі логотипи ді сі і. Все на місці. Задні стопи у нас не запотівші, не потріскані. Також присутні задні партронічки. Днище автомобіля просто як нове. Це швейцарська машина, не путайте зі Швецією, з Норвегією. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Так, показую вам по лівій стороні. Автомобіль просто як новий. Все в зазорчиках, безключовий доступ. Все працює, кожна функція по автомобілі працює. Також показую легкосплавні диски ззаді. Показую легкосплавні диски спереді. Двигунчик працює ідеально. Безключовий доступ. По вікнах автомобіль все рідний. Чистий автомобіль, розмитнений дві тисячі чотирнадцятого року. Так, перейдемося до салону, покажу вам автомобіль по салоні. Присутні чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, акустика Bose, стоїть ззаді сабвуфер. Такі накладочки у нас Bose, пластмаса у нас не зацарапана, не почухрана, підігріви сидінь. Подивіться на стан сидіння. Сидіння просто як нові, вони не шилися, не красилися. Подивіться, в якому стані кермо, мультируль, круїз-контроль.
Кнопочки в нас не затерті, нічого не підфарбовувалося. Автомобіль чистий, охайний. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав, все в оригіналі. Ручне гальмо в нас, круїз-контроль, регулювання навігацією, шестиступенева надійна механічна коробка передач, старт-стоп. Стоїть тут нова магнітола, Bluetooth, AUX, U S B, кліма у нас заправлена, все працює. Подивіться на стан педалей. Педалі у нас не затерті, не почухрані. Автомобіль, друзі, дійсно в хорошому та збереженому стані. Так, показую вам задню праву, задню ліву дверну карту. Вона також в гарному збереженому стані. Також пластмаса не зацарапана, не почухрана. Присутні оригінальні такі коврички по автомобілю. Ззаді сидіння не прокурені, не подерті. Покажу вам такий вид спереді автомобіля. Все в гарному та збереженому стані. Так, перейдемося до багажнику. Тут у нас пластмаса не зацарапана, не почухрані, не почухрана, газові опори у нас в гарному стані. Також ніде не ржаві, всі болтики на місці, ніхто нічого не крутив, не знімав. Також бокова пластмаса не зацарапана, не почухрана. Так, присутній домкрат, ключі, все по автомобілю присутні. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так ми його продаємо. Ніхто нічого не забирав. Так, зразу надаю вам він-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте. двісті двадцять тисяч чесного оригінального пробігу. Автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. На офіційний дилер запрос, запрос робіть, на CarVertical. Друзі, все легко перевіряється зараз. Ми тільки приганяємо чесні та хороші автомобілі зі Швейцарії. Так, показую вам з цього ракурсу. Тут у нас є такі карманчики, можна собі щось положити. Сидіння у нас складається, регулюється. Кого велика сім'я, дуже удобно собі ложити, можна собі щось перевозити. Стає дуже великий багажник. По вікнах автомобіль чистий, чотирнадцятий рік. Тут у нас класне таке виконання, можна сказати, так як під деревом. Подивіться, у нас сидіння пасажира, сидіння також в гарному збереженому стані. Подивіться, вони просто як нові. Нічого не шилося, не красилося, підігрів також є від пасажира сидінь. Класна музика Bose. Зараз покажу вам всю сервісну історію, надам він-код. Ось він-код автомобіля. дві тисячі чотирнадцятий рік, шостий місяць. Перевіряйте по він-коду, фіксуйте, нічого не приховую.
Все, друзі, розказую чесно вам відкрито так, як є. Тут у нас така книжечка. Зараз покажу вам ще сервісну історію автомобіля. Тут ці сервіса, можете собі поперекладати. Він-код автомобіля. Так. Так. Сервісна історія автомобіля, всі оригінальні печатки, сервісна у нас не підроблена. Можете собі поперекладати через Google перекладач. Всі сервіса тільки на Renault сервіс. Останній сервіс на сто вісімдесят сім тисяч у двадцять другому році, якщо не помиляюсь. Замінювався фільтр. Можете собі зафіксувати та перекласти через Google перекладач. Друзі, він код автомобіля надав. Фіксуйте, перевіряйте. Нічого по автомобілю не приховую. Так, зараз ми його проб'ємо на лакофарбове покриття. Покажу вам по підкрасах. Автомобіль все в рідній фарбі. Почнемо з капоту: сто двадцять три, сто дев'ятнадцять, сто сорок один оригінал, сто двадцять п'ять оригінал, сто двадцять сім оригінал, сто тридцять два оригінал, сто тридцять три оригінал, дах у нас сто тринадцять оригінал, сто двадцять вісім оригінал, сто тридцять шість оригінал, сто п'ятнадцять оригінал, сто сорок п'ять оригінал, сто тридцять шість оригінал, сто сімдесят сім, десь погано приложив, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят сім оригінал, сто п'ятдесят два оригінал, сто дев'ятнадцять оригінал, сто одинадцять дах оригінал, сто дев'ять оригінал, сто двадцять вісім стійка оригінал. Друзі, автомобіль не битий, не фарбований, все в рідній фарбі. Так, зараз покажу, як працює щеплення, як працює механічна коробка передач вам. Так, друзі, включаємо ми передачу. Я відпускаю щеплення, даю трошки газу, щеплення бере зразу. Дуже, дуже спрацьовує все чітко. Також включаємо задню, задні партронічки у нас працюють, затемнене дзеркало також присутнє. Включання світла, від-, відключання, тут такі карманчики, дзеркало. Пластмаса спереді не зацарапана, не почухрана, дуже класне виконання керма з перфорацією, регулювання світлом, додавання музики. Така класна навігаційна система у нас присутня по автомобілю.
Так, друзі, ось такий автомобіль. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів. Дзвоніть, телефонуйте, запитуйте. Все готові розказати по автомобілю, все як є. Що не, не розказав в відеоогляді. Друзі, також ще раз нагадаю, є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Друзі, ще раз нагадаю, це Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року, комплектації Bose на класних сімнадцяти легкосплавних дисках, на топовій музиці Bose, з двохзонним кліматом контролем, з передніми парктроніками, з класними топовими, топовими фарами лінзованими, з омивачами фар, підігрів, складання дзеркал. Все, що по автомобілю може бути, все присутнє. Ось такий, друзі, хороший автомобіль, надійний, по ходовій нічого не стукає, не грюкає. Плюс автомобіль повністю обслужений. Зараз, друзі, мало хто взагалі привозить автомобілі зі Швейцарії і їх обслуговує. Тут авто-, автомобіль повністю обслужений, поміняно масло, поміняно цеп Г Р М. Нічого по автомобілю не потрібно робити взагалі. Їздити, сідати та й кататися. Всім дякую за увагу, всім па-па, всім до зустрічі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, телефонуйте. Всім па-па.